Поділитись куточком з тими, хто втратив свій дім через окупантів. Вже рік в Івано-Франківській громаді діє програма «Прихисток». Ця ініціатива передбачає компенсацію витрат мешканцям, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб з територій, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованих населених пунктів.
Ця компенсація є невеличкою, але вона дозволяє принаймні покривати найнеобхідніші комунальні послуги. Почала вона фактично діяти у нас двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року.
За цей час жителі Івано-Франківської громади щомісяця, за винятком березня дві тисячі двадцять другого року, приймали близько двох тисяч людей, які рятувались від війни.
Ми мали в березні, знову ж таки, там декілька днів тільки працювало двісті п'ятдесят, двісті сімдесят осіб, в квітні мали тисяча тридцять три особи, в травні дві тисячі п'ятсот вісімдесят, в червні три тисячі сто одна. І далі ми мали приблизно на рівні тисяча сімсот осіб, тисяча шістсот осіб ми маємо кожного місяця. Це ті В П О, які приїхали до нас з зон бойових дій або, відповідно, з окупованих тимчасово територій.
В перший час роботи програми «Прихисток» двері своїх домівок для переселенців відкрили понад сотню власників. Та ця цифра постійно зростала.
В квітні мали вісімсот сімдесят вісім, найбільший пік минулого року, потім в травні мали вісімсот тридцять два, ну і далі на рівні шістсот, п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят сім осіб ми маємо кожного місяця, які подають документи, де дійсно проживають внутрішньо переміщені особи, і за поселення цих внутрішньо переміщених осіб їм виплачується компенсація.
Відтак у рамках програми було виплачено понад тринадцять мільйонів гривень.
Це були кошти, які виплачувалися з державного бюджету, це і кошти Червоного Хреста, і кошти О О Н. І станом на сьогоднішній день у нас неоплачені є січень, лютий і березень дві тисячі двадцять третього року. Ці кошти виплачуватися будуть так само Червоним Хрестом, вони проводять такі свої так само перевірки, верифікації, ну і обіцяють вже січень, лютий платити наприкінці квітня цього місяця.
В опалювальний період учасники програми «Прихисток» отримували по тридцять гривень щодня за поселення одного переселенця. Нині це майже п'ятнадцять гривень за кожну вимушено переміщену особу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».